Влада Мукачева продовжує спекулювати на тарифах на водопостачання і водовідведення і вводити мукачівців в оману. Про це свідчить останнє засідання виконкому, висвітлене прес-службою Мукачівської міської ради на сторінці в мережі Фейсбук. На ньому йде мова про зниження вартості тарифу на воду вже втретє з лютого 2023 року. Нагадаємо, тоді на засіданні виконкому затвердили тариф вартістю в 60 гривень за один кубічний метр.
Погодили проєкт рішення про відшкодування вартості послуги за воду. В Мукачеві встановлений тариф 33 гривні 36 копійок за водопостачання і 16 гривень 47 копійок за водовідведення. До закінчення війни населення платитиме 24 гривні 25 копійок за водопостачання і 12 гривень 75 копійок за водовідведення. Різницю у тарифі відшкодовуватиме місто.
Цей ролик дійсно викликав чимало запитань і навіть певною мірою радощів, що влада зробила ще один крок і ще посунула тариф в сторону зниження з огляду на те, як була подана інформація щодо зміни тарифу. Насправді ж це є, от той ролик, який ми почули вчора, це є або свідома маніпуляція людьми і введення їх просто в оману, або це просто нефахова робота тих, хто укладає ці ролики, чи їх озвучує і так далі.
Як виявляється, інформації щодо чергового зменшення вартості води радіти не варто. Зазначена у відеоматеріалі ціна вказана без ПДВ. Насправді сума за один кубічний метр становитиме не 37 гривень, а 44,40. Та й різницю у вартості, як вказано у матеріалі, насправді відшкодовуватиме не місто, а самі ж мукачівці за рахунок сплачених до місцевого бюджету податків.
Журналіст каже, що до закінчення війни населення платитиме 24,25 за воду і 12,75 за водовідведення, тобто 37 гривень. Але ж ми знаємо, що до закінчення війни населення платити не буде 37 гривень, вони будуть платити 49,83. Бо, мабуть, свідомо була не вказана вартість ПДВ, яку так само має платити мукачевець з своєї власної кишені. Тому ця інформація є абсолютно невірною, і вона мала би бути, в принципі, вже сьогодні спростована.